Карта світу. Ну, здавалося б, що може бути звичнішим. Ми бачимо її буквально всюди – у школі, в новинах, в офісах. І вона видається таким собі об'єктивним точним знімком нашої планети. Але що, як я скажу, що ця звична картина світу, м'яко кажучи, не зовсім правдива? Давайте розбиратись, що тут не так.
Погляньмо на один з найяскравіших прикладів. Ось Гренландія, а ось Африка. На карті вони виглядають, ну, майже однаковими за розміром, правда ж? Але це всього лише ілюзія. І зараз ми побачимо, наскільки вона велика.
А ось і шокуюча реальність. Тільки вдумайтеся, Африка насправді більша за Гренландію у 14 разів. У 14! Тобто те, що ми бачимо на карті, це не просто маленька неточність, це колосальне спотворення. То в чому ж річ? Чому так виходить?
А причина всьому одна дуже цікава геометрична задачка. Картографи, знаєте, мають для неї таку смачну назву «проблема апельсинової шкірки».
Уявіть собі, от спробуйте взяти апельсин, почистити його і розкласти шкірку на столі так, щоб вона була ідеально пласкою. Що вийде? Правильно, нічого доброго. Вона або порветься, або розтягнеться, або зіжмакається. Так от, із Землею та ж історія. Наша планета – це сфера, а карта – площина. І перенести зображення з одного на інше без спотворень фізично неможливо.
Ну, якщо ідеального рішення немає, то що ж робити? Невже всі карти – це просто брехня? Не зовсім. Картографи придумали хитрий вихід. Вони використовують математичні трюки, які називаються картографічними проекціями. Давайте подивимось на три головні підходи.
Ідея насправді геніальна у своїй простоті. Вони ніби беруть нашу землю-кулю і загортають її у щось просте, що легко розгортається, наприклад, у циліндр, конус чи просто прикладають до неї плоский аркуш. А потім цю обгортку просто розрізають і розкладають на столі.
І ось три головні інструменти в арсеналі картографа. Циліндричні – це те, що ми найчастіше бачимо як карту світу, конічні – ідеальні для країн у наших середніх широтах, до речі, Україну часто зображують саме так, а азимутальні – це, по суті, погляд на планету зверху, з полюса.
Отже, перша – циліндрична. Уявіть, що на глобус надягли паперовий циліндр і просвітили на нього всі континенти. Коли ми його розгорнемо, отримаємо, так, ту саму звичну прямокутну карту. Зручно? Дуже. Але є величезне «але». Чим ближче до полюсів, тим сильніше все розтягується. Звідси велетенська Гренландія.
Другий підхід – конічний. Тут замість циліндра на глобус ніби надягають конус, як ковпак. Це чудово працює для територій, що витягнуті зі сходу на захід, десь посередині між екватором і полюсом. Саме тому більшість детальних карт України створено в конічних проекціях.
І третій спосіб – азимутальний. Тут все ще простіше. До глобуса просто прикладають плаский аркуш паперу, скажімо, до північного полюса. Отримуємо такий собі вид згори. Ідеально, щоб показати Арктику чи Антарктиду, або, наприклад, маршрути авіаперельотів з одного аеропорту.
Але, як то кажуть, за все треба платити. Який би метод ми не обрали, ідеалу не досягти. Це просто неможливо. Завжди доводиться чимось жертвувати. І є чотири головні жертви, на які йдуть картографи.
Це, так би мовити, чотири головні компроміси картографії – спотворення площі, форми, відстані та кутів. І втекти від них усіх одночасно не може жодна плоска карта.
Перше – це площа. Ну, тут все зрозуміло. Це ж наша історія про Гренландію та Африку. Це коли карта просто бреше про те, наскільки великими є країни та континенти насправді.
Далі форма, тобто звичні нам контури країн. Вони можуть бути розтягнуті, сплющені, загалом виглядати зовсім не так, як на глобусі, де їхня форма є правильною.
Третє – відстань. І це дуже хитра штука. Це означає, що сантиметр на карті в одному місці – це не те саме, що сантиметр в іншому. Тобто просто взяти лінійку і поміряти відстань, скажімо, від Києва до Нью-Йорка не вийде. Масштаб постійно плаває.
І останнє – кути або ж напрямки. Це суперважливо для навігації. Якщо карта спотворює кути, то напрямок на північ на карті може не збігатися з реальним напрямком на північ. Ну і як тоді плисти кораблем? Ніяк. Така карта для навігації просто марна.
Так, момент. Якщо кожна карта щось спотворює, то, може, вони всі взагалі не потрібні? Може, це все просто красиві, але марні картинки? Насправді ні. Довіряти можна, але треба знати, для чого саме.
Тут як з інструментами. Немає одного універсального інструмента на всі випадки життя. Молоток, щоб забивати цвяхи, а викрутка, щоб крутити гвинти. З картами так само. Секрет не в пошуку ідеальної карти, а у виборі правильної для конкретного завдання.
І ось тут ми підходимо до головного вибору. Скажімо, є два основні типи спеціалізованих карт. Хочемо порівняти, яка країна насправді більша, нам потрібна рівновелика проекція. Так, форми країн на ній будуть трохи покорежені, але площі чесні. А от якщо ми капітан корабля і нам треба прокласти курс, тоді вибираємо рівнокутну. Кути будуть ідеальні, але от площі, ну, ви вже бачили Гренландію.
І тут, увага, та сама карта, з якої ми почали, карта Меркатора, є саме рівнокутною. Її створили ще в 16 столітті спеціально для моряків. Для них головне було що? Плисти за компасом по прямій лінії на карті і знати, що ти не збився з курсу. А те, що Гренландія на карті роздулася до розмірів Африки, ну, це була ціна, яку вони були готові заплатити.
Є такий старий картографічний жарт, який каже, що ніхто не зробив більше для величі Росії, ніж проекція Меркатора. І він, знаєте, дуже влучний. Бо на цій карті всі північні країни – Канада, Росія, Скандинавія – виглядають просто велетенськими, набагато більшими, ніж вони є. Це створює певне візуальне враження могутності.
Добре, давайте підіб'ємо підсумки нашої маленької подорожі у світ картографії. Головний висновок, думаю, вже очевидний. Ідеальної пласкої карти нашої круглої планети просто не існує. Це, якщо хочете, закон природи.
Карта – це не фотографія. Це скоріше спеціалізований інструмент. Тому питання не в тому, правильна карта чи неправильна. Питання в тому, чи підходить вона для того, що ми хочемо з нею зробити.
І наостанок думка, яка, можливо, залишиться після цього розбору. Кожна карта – це лише певний погляд на світ, певна модель реальності зі своїми неминучими спотвореннями. А тепер варто замислитись, які ще карти світу, не географічні, а, скажімо, ментальні чи культурні, ми приймаємо за чисту монету, за абсолютну істину, навіть не підозрюючи про їхні спотворення.